Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Перед тим, як зачитувати слово, я хочу поділитися одною життєвою ситуацією, одним прикладом. Хоч воно життєве, але стосується проповіді, так якщо перевести в духовну, такий яскравий приклад. Одна людина мала можливість, мала всі шанси отримати в державі статус, який статус такий, і отримувати за це гроші кожен місяць. Але в соціальних службах сказали їй, до такого-то, такого-то числа, до такого-то дня треба принести документи, які засвідчують, які людина по своїй, можна так сказати, так вона не, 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 небрежності свого, так, байдужості, вона має роботу вдома, має на городі, і вона не занесла. Прийшла на другий день, і там кажуть, пізно. До цього дня документи всі пішли в Київ, і вже буде аж через півроку, бо кожен півроку поновляється. І людина почала виявляти своє невдоволення. Людина почала, можна сказати, буянити. Людина почала виявляти претензії. І зі сторони так, чого ви мене не можете, я в такому статусі, ви маєте вийти на зустріч. Але організація нічого не може зробити, тому що такий закон. Хто винен в цій ситуації? Організація зі сторони своєї зробила все. Попередила ту людину. Людина мала можливість, але людина тим знехтувала. І фактично вона запізнилася, і фактично на якийсь час вона дещо втратила. Зачитую слово Господнє з декількох місць. Євреїв, четвертий розділ, з першого вірша. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Так само до Євреїв, шостий розділ, з одинадцятого вірша. Ми ж бажаємо, що кожен із вас виявляв таку саму завзятість та певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. І ще одне місце, Римлян, четвертий розділ, Із вісімнадцятого вірша. Він, тобто Авраам, тут про Авраама йдеться, проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла вже за омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв. Тому й залічене це йому в праведність. Як ви вже е, так зауважили, я зачитав кожному, кожному тексті було про обітницю сказано. Про обітницю або обіцянку. Обіцянку Бога. В одному місці написано, що звіщена Євангелія. Це те ж саме обітниця, добра звістка. Або можна назвати це все разом слово, яке від Бога, слово, яке Бог обіцяв виконати. Бо Бог не говорить просто так. Він не людина. Людина може сказати просто так, заради підтримати розмову. Але Бог просто так не говорить, і коли Бог щось скаже, Він пильнує за словом своїм, щоб його виконати. Бо Бог не людина. Може здаватися людині, що те, що Бог обіцяє, воно нереальне. Факти говорять інакше. Реальність говорить інакше. Людська логіка говорить інакше. Воно не, не станеться, бо по логіці не так. Досвід людини може говорити інакше. Але дуже часто навіть, що людська логіка, факти, реальність і досвід людський стають на заваді, щоб взяти ті обітниці Божі. Бо людина каже, то нереально, то, то не можна так. Ісус над морем каже до учнів, які ловлять рибу, каже, закиньте небі праворуч. А учні цілу ніч ловили. Каже, ми цілу ніч ловили, не вловили нічого, нема тут риби. Реальність говорить про інакше, логіка говорить про інакше, досвід говорить, бо що ж рибаки сиділи. Але вже не по вірі вони закидали невід, бо кажуть, але за словом твоїм, вже раз ти так кажеш, щоб не казав, що ми тебе не послухали. Ми закинемо той невід. І бачимо, що сталося. І коли Ісус говорив слова, коли навчав народ, Він часто вживав такі фрази: «По правді, по правді, кажу вам». Тобто, щоб в його словах ніхто не сумнівався, щоб його слова сприймали дуже серйозно, і що за цими словами стоїть сам Бог. По правді, по правді. Пару раз. Бо Господь виконує обітниці, ті, можна по-людськи обіцянки, які Він обіцяв.
Лукавий може людину дурити, казати, що та то Господь так говорить, щоб потішити вас. Або ці обітниці були вже давно, ще за часів апостолів, там і Євангелія писалася, то вже в, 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 ну, пройшло вже воно. Або може казати до самої людини, та то обітниці для досконалих, а то для тебе вони не діють, ти подивися на себе, для тебе вони діяти точно не будуть. І може таким самим людину він, він е, закидати всякими сумнівами, зруйнувати віру, щоб людина не отримала щось від Господа. Але Бог хоче людину, хоче, дуже хоче людину кожну благословити. І я зачитав декілька прикладів. Перший приклад про Ізраїля, який виходив з Єгипту. Написано, що Бог дав їм обіцянку. Ви, я вас веду той край, який тече молодом і медом, молоком і медом, там буяє рослинність, є вода, родюча земля, там дуже сприятливий для життя край. І Бог вивів їх сильною рукою з Єгипту, бо Єгипет не хотів їх відпускати. Бог їх охоронив від єгипетського війська, Бог показав їм чуда, розступилося море, Бог їх годував в пустині. В пустині не було що їсти, але Бог їх годував. Написано, що життя, е, взуття їхнє не зношувалося, одяг, одяг не проривався, не зношувався, Бог благословляв їх в тому. Більше ще Бог був серед них, там таким явищем, як вогнем і хмарою. Бог кожного дня був серед них. І вони бачили це все. Але написано, що обітниця та не дала користі ніякої їм. Тим, хто це все бачив, тим, хто цим всі користувався, обітниця не дала ніякої користі. Більше того, вони нарікали, каже, нам набридла ця їжа, вона непридатна, ми не хочемо, ми хочемо щось більше, таке, як в Єгипті, ми хочемо то, ми хочемо то. Нарікали на Господа, на Мойсея. І невідправною точкою, напевно, вже було то, коли вивідувачі пішли подивитися на той край, прийшли, кажуть, ми бачили факти, ми бачили реальність. По логіці завоювати той край неможливо. І фактично вони зробили Бога неправдомовцем, що Бог сказав неправду, ми посісти той край не можемо, і люди почали нарікати, плакати. І написано, що вони не війшли через невірство, через те, що в обітницю Бога не повірили.
Вони не ввійшли. І другий приклад, вже позитивний такий приклад, Авраам. Бог дає обітницю Аврааму. Так само реальність є. Він вже старий. Він вже по логіці, його жінка вже не мала би родити. Подумати так. Така, така сама ситуація, як і з Ізраїлем. Але Авраам вірив, що Бог має силу, бо Бог всемогутній. І він не то, що тільки вірив, але ще рік нема тої обітниці, два, десять років нема, дванадцять років нема. А Авраам вірить. Він взяв обітницю вірою і терпеливістю. І це так сподобалося Богові, <clears throat> що написано, що тоді не було ще закону. Не було праведний, неправедний. Бо, каже, гріх не ставиться в гріх, якщо немає закону. Він мертвий. Нема закону. Люди тоді жили по таких законах, по <clears throat> власному сумлінню. Як зробив правильно, так і добре. Але Бог порахував його праведним через його віру і довіру до Бога. Бог взяв віру і порахував цьому Аврааму в праведність. Таке значення для Бога мала віра. Знаєте, обітниці <clears throat> отримують смиренні люди, люди, які смиренні. В Нагорній проповіді Ісус сказав, каже, блаженні вбогі духом, тобто смиренні люди, бо вони отримують Царство Небесне, вони отримують ту обітницю. І є такий <clears throat> приклад в Писанні, коли Нааман, дуже гордий чоловік, прийшов отримати від Бога щось, обітницю. Він хотів від прокази очиститися і прийшов до Єлисея. І він собі уявляв, зараз з почестями вийде Єлисей, вклониться перед ним, покладе руки, і Бог його там. Але Єлисей навіть не вийшов. Іди там помийся. І гординя піднялася в цього Наамана, каже, як? А я собі планував, тут вийде, почесті мені віддасть. І обітницю беруться послухом Слову Божу. Каже, йди помийся в Йордані. А Нааман каже, та як? Та Парпар, Авана, Дамаські річки, вони чистіші за той Йордан. Я можу там помитися, яка різниця? Але раз Бог сказав в Йордані, значить в Йордані. Раз Бог сказав скільки раз, значить стільки раз. Добре, що в цього Наамана були слуги такі мудрі, слуги такі смиренні, кажуть, та ж Бог не сказав щось велике зробити, малесеньке, що не можна того зробити. Навіть як Бог сказав би щось велике зробити, ти, ти зробив би, пане, а тут щось маленьке сказав, то послухай вже. Ну і послухав він свої слуг. І Бог цим самим хотів смирити Наамана таким шляхом, таким, таким випадком не вийшов. Бог не буде смиратися перед людиною, не буде віддавати йому почесті.
Бог противиться гордим. І цим самим він смирив Наамана, показав, що треба бути покірним і послушним слову. І тоді отримаєш обітниці. Нааман міг би не отримати, якби він, його гординя взяла верх, якби він не послухав, вимився там в своїх річках. Не було б того. Тобто обітниці беруться смиренням, обітниці беруться послухом Слову Божому. Обітниці отримуються настільки, наскільки дозволяє наша віра. Бо в кожного віра інакша. Когось маленька, в когось велика. Хтось взагалі не довіряє Богу, а може там. Я хочу зачитати один текст, який так напряму говорить про цю річ, що обітниці беруться настільки, наскільки дозволяє наша віра. Друга книга Царів, четвертий розділ, із першого вірша історія одна. <clears throat> А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей: «Що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі». А та відказала: «Нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи». А він сказав: «Іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І вийдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй». І пошла, пішла вона від нього і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли поналивано посуд, то сказала вона до сина свого: «Подай мені ще посуду». А той відказав їй: «Нема вже посуду». І спинилася олива. Олива спинилася тоді, коли закінчився посуд. Ми не знаємо, скільки жінка взяла посуду. Але вона могла взяти пару там мисок і сказати так: ах, хто його знає, чи буде те чудо, чи не буде. Якщо буде, то ще принесу. Але вона не трошки взяла. Але наскільки була її віра, наскільки вона зібрала того посуду, його попер... її попередив Єлисей, каже, не бери мало. Скінчилася та посуда, скінчилася, наскільки твоя віра дозволила тобі набрати той посуд. І скінчилася олива. Не стало посуди, не стало і Божого того благословіння. Була б ще посуда, було б ще більше благословіння. Тобто наша віра, вона, як, наш, те благословіння Боже, яким Бог благословив, обітниці беруться вірою. І Бог настільки благословляє, настільки ми можемо винести.
Обітниці отримують чисті серцем, люди чисті, яких чисте серце. Ісус каже до апостолів, будьте в Єрусалимі, і буде обітниця Отча на вас. Я вам обіцяв, значить буде. Обітниця Духа Святого. Апостоли отримали Духа Святого, і в діях написано, що був такий один ворожбит Симон, прийшов до апостолів, каже, я хочу Духа Святого. Нате гроші, я хочу. І що сказав Петро, каже, нема тобі вчастки з нами і уділу, каже, бо ти дар Божий хотів набути за гроші. Ти повен жовчі, гіркої неправди, тобі, ти нечистим серцем. Ти не отримуєш ту обітницю. Тобто обітницю можуть отримати тільки люди чисті серцем. Коли в людині якась, каже, написано в Євангелії, гіркий корінь в серці, якась заздрість, якесь непрощення, якась скварка, як щось людині тут, якийсь гріх не дає, то каже, не йди перед Бога з якимсь даром, не йди з якимось проханням, йди перше примирися, йди залагодь те все, а тоді приходь перед Боже лице. Бо обітниці беруть тільки чисті серцем. Обітниці беруть, беруться тільки Божими дітьми, тільки Божі діти. В Марка в останній главі написано такі обітниці Божі. І ви будете там робити, мовами говорити, демонів вигонити. І бачимо, Павло вигонив демонів з людей. І деякі люди побачили, що Павло вигонить іменем Ісуса Христа, і самі захотіли ту обітницю взяти. Три сини Скеви пішли виганяти демонів, демона. І з вірою в них все було добре, бо вони роз, розтормошили того демона, і той демон почав говорити. Але що він сказав? Каже, я знаю Христа, я знаю, що Він Господь, знаю, що Бог. Я знаю Павла, то є дитина Божа, вона може користуватися тою обітницею. А ви хто? Ви не маєте права. Ви не маєте права користуватися тим. Ви не маєте права мені наказувати вийди. Як ви маєте право? То мають право діти Божі. Ми з вами діти Божі, знаєте. Ми, ми то... Бо це може сказати лукавий і дурити, та яка ти дитина Божа? Ти подивись, ми Божі діти через Ісуса Христа. Ми недосконалі. Але Ісус Христос каже, через вас ви називаєтеся дітьми Божими. Я дарую вам свою праведність, ти приходиш і сповідаєш переді мною, що ти моя дитина, я тобі даю свою. І ти дитина Божа. І ти маєш право користуватися тими обітницями. І перша найбільша обітниця, яку Бог обіцяє, це так, як написано, тому Ізраїлю була обітниця звіщена Євангелія, і нам була звіщена. І кожен на цьому місці Певно, прийшов із тої самої причини, що ми знаємо, що життя наше, воно має свої межі, і далі вічність. І кожен з нас має надію, що в вічності ми будемо мати вічне життя. Бо так Бог обіцяв. Прийдіть до мене і будете мати вічне життя. Я є дорога, правда і життя. І ми в цю обітницю віримо. Це найбільша обітниця, яку Бог дав. І вона, вона фактично привела нас на це місце. Але я зачитував той приклад, <clears throat> негативний приклад, коли люди приходили перед Боже лице, користувалися Божим, бачили Божу руку, але пожитку воно не дало. І Бог застерігає, коли ми, ми так само приходимо на це зібрання, чуємо Слово Боже, бачимо, користуємося тим всім благами, але воно може не принести нам пожитку. Чому? Коли будемо нарікати, так як вони нарікали. Бо ми в дорозі, ми можемо нарікати, казати, я не задоволений тим, що маю. Я хочу такого, от ти, Бог, мене не благословляєш, а то ми можемо сумніватися в тій Божій обітниці. Тому е, такий позитивний приклад, приклад Авраама, каже, обітниці беруться вірою і терпеливістю. Вони можуть зразу нам не, не даватися, ми можемо не бачити ту обітницю, але коли наша віра, віра міцніє, і ми терпимо, терпимо, в житті всяко буває, то, каже, терпеливості ваші душі здобудете. Обітниці ми можемо брати навіть в цьому житті. Не обітницю життя вічного, але навіть по цьому житті ми можемо брати обітниці, але тільки мусимо бути послушні Слову Божому. Бо часто ми малюємо, що Бог вийде нам так, нас так, а ми так плануємо, о Бог так нам зробить, а Бог робить так, як Нааманові. Так, як він схотів, так і зробив, по волі своїй. І ми можемо не згодні бути, ми можемо... Але Бог так сказав, значить так зробити. Саул е, отримав слово, але а я зроблю по-своєму, трошки корективи внесу. І Бог його залишив. Бог його залишив. Ми повинні пам'ятати, що е, берегти своє чисте серце в чистоті, бо Божі обітниці тільки даються тим, хто чистий серцем. І що Божі обітниці даються настільки, наскільки дозволяє наша віра, наскільки дозволяє в те, що ми віримо. Сьогодні зібрання, вже воно майже скінчилося. Ми зараз будемо йти з цього зібрання. І хтось буде говорити, о, сьогодні було таке гарне зібрання, я так багато взяв з того зібрання. Так Бог мене укріпляв, так мене благословляв. Стільки відповідей я отримав. А другий скаже, чуєш, що там було? Ти як завжди.
От, ну, одне те саме, одні ті самі, вже надоїло трохи. А третій скаже, та взагалі там нічого не було. Взагалі ніяке зібрання. І так можна подивитися, ну а чому ж так? Такі всі різні думки. Бо віра різна. Людей різна. Хтось прийшов з вірою отримати Боже благословіння повну, повну тої посуди. Поналивав, ледь несе і тішиться. Бо я... Хтось прийшов з горням одним. Каже, а чого ж то таке? Когось благословив так зібрання, а мене так. Та в тебе горня тільки одненьке. І, і ти, ти скільки віри мав, скільки вірив, стільки поніс. А хтось прийшов з горням одним і то нечистим, повним там невдоволення, повним осуду. А то такий, той такий. Так і пішов з тим горням, повним, нічого не взяв. Каже Ісус Христос, і станеться по вірі твоїй. Коли прийшов до нього одна людина, щоб отримати обіцянку Божу. Чи віриш ти? Хай станеться, наскільки ти віриш, настільки ти отримаєш. І сьогодні Бог каже, настільки віримо, настільки отримує. Може бути, що наша віра трошки шкутильгає. Тому, коли апостол Павло писав свої послання до коринтян, в останньому розділі, в другому посланні до коринтян, не буду вже шукати, там написано, випробуйте самі себе, чи в вірі ви? Яка ваша віра? Хіба, каже, ви не такі, як... Чи ви знаєте, що Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, які мали бути, то теж вже проблема. Але ми маємо шанс прийти до Христа, ми маємо шанс ісповідувати в крові Христа, але перевіряти себе ми маємо. Випробуйте себе, в яких віра, наскільки буде наша віра, наскільки Бог нас буде благословляти по цьому житті. Віра наша може і рости, і маліти. Каже, віра росте від слухання слова, віра росте, каже, дається Духом Святим. Віра розростає, коли в молитві приходимо до Бога. Бог хоче благословляти. Бог має обіцянки для кожного з нас. І Бог дуже в великій силі хоче нас благословляти. Але як я е, <clears throat> наводив приклад на початку, що дуже багато залежить від нас, наскільки ми зможемо взяти і наскільки ми такі не буваємо легковажні, що можемо взяти ту обітницю. Зараз будемо молитися, хай Бог кожного нас благословить. Що нам не вистачає, ми можемо зараз в молитві попросити нашого Господа. Амінь.